Отже, Мар'їнка тримається. Вороги не окупували місто на Донеччині. Захисники стійко тримають оборону, запевняє командувач військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, на цьому та Авдіївському відтинках фронту противник завдав 3 авіаудари, провів 80 бойових зіткнень та майже 700 разів стріляв по українських позиціях. Водночас сили оборони ліквідували більш ніж 4 сотні загарбників, а також знищили десятки ворожих танків і бронемашин. Як стверджують аналітики Deep State, попри заяви російського Міноборони, окупована лише південна частина Мар'їнки. Тим часом під Авдіївкою армія РФ зменшує кількість авіанальотів, однак застосовує дедалі більше бронетехніки.
Зараз там вже не приховано такі, назвемо це міні-колони, які рухаються, які намагаються вклинитися десь з флангів, десь з центру і так далі. Але є оператори БПЛА, є арта, є навідники, і поки що ці міні-колони, міні-броні танкові кулаки, вони досить вдало розбиваються і горять.
Російські окупанти продовжують використовувати населення тимчасово окупованої Кінбурнської коси як живий щит. Проте Сили оборони України знають, як звільнити цю територію. Про це розповіла начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. За її словами, росіяни розташовують свої артилерійські розрахунки у дворах місцевих жителів та обстрілюють протилежний берег – Очаківську, Куцурубську громади для того, щоб тероризувати Миколаївщину. Гуменюк каже, Кінбурнську косу деокупувати непросто, але українські захисники знають, як це зробити. Речниця наголосила, що військові наперед не обговорюють і не розголошують своїх планів. Ситуація на фронті в Україні не кризова, але у зимовий період як наступальні, так і оборонні операції сповільнюються. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з учасниками саміту країн Північної Європи. Так глава держави відреагував на статтю New York Times про те, що Україні нібито варто переходити до оборони замість наступу. Зеленський також підкреслив, що росіяни не досягли ніяких перемог на фронті цього року. Проте окупаційні війська, які минулого року зосереджуються на сході України. За словами президента, найголовніше зараз стримати загарбників. Бійці 125-ї окремої бригади сил тероборони знищили трансформатор, від якого живилися ворожі позиції на сході. На успішну операцію захисників подивимося далі.